Всім привіт! І одразу почну з доброї новини для ваших вушок. Я маю нарешті мікрофон. Це ще не остаточна версія, але хоча б на перший час щось кращого, ніж було. І сьогодні хотіла би показати всі ці коробочки, які в першому відео стояли з тилу, і їх не було видно. І перша річ в мене тут це Клодінка G3 в шафці. Її мені подарував мій хлопець, за що йому безмежно вдячна. Боже, в мене, напевно, в кожному відео буде рубрика подякувань. Але що я зроблю, якщо життя дарує мені стільки чудових людей, яким я вдячна і за яких я вдячна. Тож, вибачайте, <laughs> мусите це слухати. Приємно. Важкенька, міцний якісний пластик, елемент сюрпризу, досить гарний арт. Мені подобається. Не знаю, хто автор. І, напевно, не дізнаюся, я не знаю, чи тут щось написано. Взагалі обожнюю всі ці арти на коробочках Monster High. Навіть на цих нових мені подобаються арти. Клодін тут така slay. Мейк в неї супер. Мені подобається її зачіска, її капелюшок, її мейк. Що мені точно не подобається, я не хотіла псути собі сюрпризи і ще не дивилася, як виглядають ці ляльки в повному комплекті з усім одягом, з усіма аксесуарами. Бачила тільки спойлер маленький на коробці з того, що тут намальовано. Що мені точно не подобається, це взуття. Виглядає дешево, унило, без фантазії. Ну, чесно, смутне гівно, як на мене, це взуття. Решта супер, я вже в захваті. Єдине, що я не розумію, в чому прикол з цими ключиками, які треба вкладати до води, щоб вони змінили колір, kinda color reveal, ці русалки, не знаю. Ні, ну добре, що вони зі своєї технології користають, а не вкрали щось чергове в MGA. Дякую і на тому. А, ну вкрали, однак вкрали концепцію сюрпризів. Але що зробиш, такий ринок, є попит, є пропозиція. Чекаю на розпаковку. Невідомо, скільки ще буду чекала на неї, але чекаю. І летимо далі. Я, в принципі, більше не маю що сказати про цю Клодінку. Наступна коробочка – це Coffin Bean Твайла. Як на бюджетку, мені здається, це один з найкращих аутфітів і взагалі один з найкращих випусків Твайли. Моя трошки з невдалим мейком, на жаль, в неї так дуже близько посаджені очка, і виглядає вона так трошки глупенько. І з цієї серії хотіла би Венеру дуже. Робеку маю, але маю без напою. І цей напій, мені здається, вже ніколи не знайду. Якщо хтось має випадково на продаж, то напишіть мені, може якось скооперуємось. З Coffin Bean ще маю плейсет з Клаудін.
І ще когось. Чекайте, скільки там взагалі ляльок в цьому Coffin Bin і? Добре, менше з тим я вже не пам'ятаю. А, ще маю Френкі з цієї серії. В неї теж такий не надто вдалий мейкап, вона виглядає теж дуже глупінька, навіть глупіше, ніж Твайла. Але все одно їх люблю. О, я, до речі, не перевіряла, чи в неї світяться очі. Цього не знаю, чи тільки в базової світяться, чи в цій теж. Обожнюю її мейк, обожнюю колір волосся, аутфіт цей просто пречудовий. Він мені трошки нагадує комбінезончик той з цирку. Взуття, ну таке ні про що, 5 з 10. В неї немає жодних аксесуарів. Два браслети і чашечка з какао і маршмеллоу, і все. Мені здається, в неї навіть гребінця немає в комплекті, але не впевнена. Коробка не в найкращому стані, вже багато бачила в цьому житті. Може, колись її розпакую, коли зовсім понищиться до кінця вже. І наступна коробочка в нас відкриває серію циркову. І це Джина Файрлонг. Коробочної НРФБ, але, на жаль, коробка вся понищена. Я вам навіть скажу, з якої причини. В одному з попередніх відео я казала, що частина моїх ляльок знаходиться на зберіганні в батьків моєї колишньої подруги, з якою я більше не спілкуюся. І одна з причин, чому я з нею більше не спілкуюся, це якраз ця лялька. Вона була в ідеальній коробці, але та особа вирішила трошки поправити на свій смак коробочку. Так що тепер вона виглядає якось так, на жаль. Теж задумуюсь над розпаковкою, хоча дуже люблю ці коробки саме циркові. Ляльки супер гарно себе презентують в них, настільки атмосферно це, що мені не хотілося б розпаковувати навіть порвану із понищеним пластиком. Добре, летимо далі. Продовжуючи циркову тематику. Це Френкі. Обожнюю, боже, яка вона тут гарна в цій колекції. Яка вона таємнича, наскільки її образ мрачний. Розумієте, вона не входить до цієї дарк колекції, підколекції дарк з Клодін і Твайлою, але вона надаль, мені здається, така кріпувата трошки в стилі American Horror Story. Хто пам'ятає цей сезон цирковий, я думаю, теж маєте таку асоціацію. Мені подобається, що вона зафіксована в позиції з відірваною рукою, яка тримає паличку. Ну, це геніально. Це просто геніально. <laughs> Ще й тримає на арті кролика Твайли за вушка.
Як на мене, дуже вдалий друк. Трошки крива губа, але я це тільки що помітила. Ну і трошки розмазаний шрамік на щоці. Ну супер. <laughs> Так була з нею задоволена, а тут побачила, що вона не ідеальна все ж таки. І наступна циркачка – це Твайла. Це однозначно на 146% найкращий випуск Твайли для мене. Вона ідеальна тут. В неї супергарні ці кудряшки, ну і її костюм. Це шедевр. Мені здається, це насправді шедевр. Одна з найкращих ляльок, може навіть, в принципі, в моєму топі. Я от думаю, щоб не зняти топ ляльок своїх. Такий топ-30 може... Ні, ну топ-30 це я перегнула, звісно. Може, краще навіть зняти окремо топ Дракулаур, окремо топ Клаудін і так далі. Напишіть, що думаєте на цю тему. Може, маєте кращі якісь пропозиції, цікавіші, теж напишіть. Обов'язково зніму, <laughs> якщо мені сподобається те, що ви запропонуєте. Цій ходулі це розрив всього, серйозно. Обожнюю її ці шкарпеточки, панчошки, ці павучки, стільки деталей. Боже, в неї нема аксесуарів практично, в неї тільки взуття, кролик і один нещасний браслет. Але це виглядає настільки закінчено і довершено, що я не маю що тут додати. Навіть якби я могла щось собі уявити, що можна було би до неї додати? Може, якісь сережки, і то вони тут виглядали би зайвими, був би перегружений образ. Обожнюю її мейкап, теж так трохи перекликається з мейкапом Рошель циркової. Шикарні арти. Тут до G1 не може бути взагалі жодних претензій. Така цікавостка, купила її досить дорого на той час, це було дуже дорого в магазині на Prom.ua. Мені її прислали в коробку, ну, та якби НРФБ, ну, бо це був магазин, не OLX, не щось там. І в неї бракувало постера. В неї надалі бракує постера. Я не знаю, чи хтось зі співробітників того магазину вкрав постер, чи він якось випав, але він, в принципі, не міг випасти. Це неможливо, бо вона була запакована. Я не знаю. Я не знаю, як це коментувати, але було дуже неприємно отримати ляльку без постера. Не буду називати назву магазину на Prom.ua, але думаю, ви там всі купували щось колись. Добре, наступна лялька. Це була найперша лялька, яку я захотіла з циркової колекції. Я її отримала на день народження. Боже, вона просто ідеальна. Я не знаю, для мене це був шок, ну, що ручки в неї штивні, як нормально, а в ногах повністю розхитані суглоби. Це вибух мозку, серйозно.
Це настільки продумано. При тому, що лялька, ну так, з бюджетних насправді, вони над цим задумались. Мені подобається її абсолютно божевільний, відірваний від всесвіту погляд в нікуди. Вона просто дивиться в майбутнє, в минуле, в теперішнє одночасно і щось там бачить. На арті в неї такий досить осмислений погляд, трошечки навіть з хтивкою, якийсь такий кровожерливий, не знаю, подобається. Але в реальності ви подивіться в ці пусті очі. Це очі серійного вбивці, це очі проклятої ляльки. Я не знаю, чиї ці очі, але вони мене лякають. І мені подобається цей ефект. Те, що я дивлюсь на неї, і мені стає лячно. Теж досить цікавий outfit. Може, навіть мені подобається найменше з усіх аутфітів, але плюс є такі, що в неї ті самі елементи, які присутні в костюмах Dark Twilight і Dark Claudine. Вона сама в собі теж є така досить dark. Через цей погляд навіть дарковіша, ніж даркова піцерія. Боже, вибачте, забагато слова dark. На цьому циркові коробки закінчуються. І наступна коробочка — це дівчинка, яку я дуже люблю, Хоулін Вульф. 13 бажань. Ну, вона прекрасна, в неї ідеальний мейк, в неї ідеальний outfit. Я маю цей outfit ще окремо, просто купила, бо він мені подобається. Це її волосся рожеве. Взагалі-то я фанка того першого бейсікового випуску з рудим волоссям. І історія така, не знаю, наскільки це правда, але з того, що я читала, то задумка основна Гарета Сендера була така, що Хоулін Вульф повинна мати коротке руде волосся. Але після випуску Бейсіку продажі Хоулін були такі слабіші, ніж очікувалось, і тому Маттел вирішив піти в бік комерції, а не оригінальної задумки, і змінити їй волосся на рожеве, бо більш дівчаче, бо дівчатка люблять рожеве, і на довге, ну бо всі люблять довге волосся, логічно, ні. Не знаю, як я до цього ставлюся. Напишіть, яка Хоулін подобається вам найбільше, з рожевим волоссям чи все ж таки в своїй оригінальній версії. Добре, в цій коробці ніхто нічого не вкрав, щоденник на місці. Обожнюю щоденники. В мене є всі щоденники від всіх ляльок, які в мене є в колекції, і я не хочу з ними нічого робити. Я просто люблю деколи їх взяти, перечитати, освіжити собі спогади, хто які має стосунки з ким, хто що любить, хто які має кусочки біографії записані в тих щоденниках. Мені здається, це супер помислове. Розвинити настільки всесвіт Monster High, щоб дорослій тьотці було цікаво це читати. Ну, браво!
Добре, наступна лялька. Ой, це Гулія, солодкі крики, прекрасна, чудесна лялечка. Взагалі, одна з моїх найулюбленіших серій. Не знаю, чи після цирку, чи перед цирком, може навіть все ж таки перед цирком Sweet Screams. Спочатку я її купила вживану від дитини в дуже трагічному стані. Це була драма, насправді, бо в неї було настільки вбите волосся, що мені хотілося плакати при погляді на неї. Але вона була фул-комплектна. І це був єдиний плюс тієї ляльки. Вона була помалювана, з вбитим волоссям, з якимись погризами на ногах, якщо не помиляюся. Ну, від дитини. Заіграна просто була в ніщо, в нуль. А потім мені вдалося вихопити цю, власне, за ту саму ціну, за яку я не купила Ебі Sweet Screams. Вона неймовірна, настільки деталізована, настільки продумано це все. Мармулядний мішка, мармулядна сова, мармулядні браслети, сережки, ця корона на голові, я не знаю, ну це геніально. Ще ці щоденнички зі Sweet Screams теж обожнюю, там настільки гарні арти. І ще ззаді ця супер, супер дизайн коробки, і збоку теж вони гарно виглядають поряд одна з одною. А наступна коробочка теж Sweet Screams, Дракулаура. Теж з цим гарним лабіринтиком, тільки в інших кольорах. Так, показую її поближче. Не знаю, наскільки камера сфокусується. Сподіваюсь, що вам там щось видно все ж таки. Єдиний мінус цієї ляльки – це те, що вона весь час натякає, що хоче жовтіти. Я її часом відкриваю обережно і дивлюсь, чи вона не пожовтіла. Бо в неї таке трохи дивне чоло, яке чи то від світла віддає в жовтизну, чи то насправді хоче пожовтіти від клею. Я не знаю, але слідкую за нею дуже уважно і так раз на кілька місяців переглядаю. Ще в неї є такий мінус, що ця сукня її, вона зроблена з штучного матеріалу, типу під шкіру, під якийсь латекс, і це все тріскається з часом. Наразі вона ще поки що не потріскалась, нічого з неї не сталося, все в порядку. Але я чекаю, що прийде такий момент, так само як і в Еббі Sweet Screams, що вона все ж таки буде мати якісь ушкодження на аутфіті. Ну і знову ж таки, це її образ в стилі готик Лоліта, якісь такі емо-кольори ці божевільні просто. Це її довжелезне волосся, ну вау. Я в захваті від неї, від цієї серії. І залишилося у нас дві коробочки.
Наступна це Пейсікова Лагуна, перевипуск. Мені попалась дуже гарна, досить рівна, як на цей погляд риби безсенсовний, такий дурнуватий, то вона, мені здається, досить гарною.
Такі в неї губки. Купи мені щось, бо я образилась.
Ну, нічого не можу сказати, якість, мені здається, на рівні з першими випусками. З тими самими першими випусками 2010 року. Я особисто різниці не бачу. Знаю, що колекціонери там викладали якісь порівняльні фото, кажуть, що є різниця, що там настільки якість впала, і взагалі мені здається, що якість, якщо не та сама, то приблизно на рівні. Я особисто різниці не бачу і не бачу сенсу платити за розпаковану лагуну ту першу 2010 року 8-9, чи скільки вона коштує зараз тисяч, і обрала для себе в цьому варіанті. Наступна. Це Клодін Вульф, теж перевипуск 2021 року в ідеальній коробці. Мені тут знову дуже повезло, ну майже ідеально, трошки тут чуть-чуть задирка є, але не впевнена, чи то не я її зробила. Мені взагалі тим разом дуже повезло, вони всі прийшли в знищених тотально пуделках. Мої обидві в майже ідеальних. Це таке <laughs> щастя було. Клодінка досить гарна, трошки кривовата, в неї так трошки очко. Одне вище, друге нижче. Чи то може навіть одне більше, друге менше. Не знаю, навіть не в стані сказати, що з нею не так. Обожнюю її аутфіт. Я далі не бачу різниці між 2010-м, цим 2021. Як на мене, то само. Та сама якість аутфіту, принаймні. Ну, супер, браво, Mattel. Не розчарували перевипуском. Мені здається, що Creeproduction Mattel вдався. І остання коробочна коробка з усіх коробок – це Комікон, сет Гулії і Клео. Воно в мене ще зафолійоване.
Стреч-плівці. В тим самому стані, в яким я перевозила з України машину, я ще жодного разу їх не бачила після перевезення. Сподіваюся, що все добре, ніхто не пожовтів, нікому нічого не відпало і коробка не ушкоджена. Вже бачу, що коробка, на жаль, ушкоджена, не помогла стреч-плівка. Трошки рух був без сенсу з замотуванням.
Ну що, дивимось разом. У мене серце так трошки завмирає. Прискотчуваний щоденничок один на двох. О-о-о, щось там хруснуло. Недобрий знак. Сподіваюсь, не тріснув пластик. Фух, спочатку ви дивіться, потім я подивлюсь. Відкриваю. Боже, сподіваюсь, все ціле. І...
І все ціле. О, давно вас не бачила, дівчатка. Здається, ніхто не пожовтів. Ну, як ніхто, Клео і так не в стані пожовтіти, що би там не було. Але Гулія, здається, в порядку.
Холера ясна. Ушкодилася коробка, на жаль, тут так моцно пом'яте. Ну і тут спереду теж ушкоджено, шлях би його трафив. Серйозно, ну, <laughs> комікон, боже, довести всіх, нікого не ушкодити, але комікон ушкодила. Супер. І тут теж розвалено.
Я, в принципі, тут <laughs> хотіла тільки Гулію, але вже так дивлюсь на Клео і думаю, що вона <laughs> навіть хіба якісніша, ніж Гулія, і якось набагато розроблена.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Не скажу, що це найкращий комік-кон з усіх, які можна було би купити. Просто на той момент це був <laughs> єдиний для мене доступний комік-кон. Більше би хотіла Дракулауру, Чорно-білу Френкі, Робеку з її татом. Та кого завгодно, в принципі. Так насправді <laughs> кого завгодно, крім хіба що мисливця за привидами Френкі, крім Еббі Бомінейбл, тієї, що на ребутному тілі. Дуже хочу Скару. Єдине, що мені не подобається, це другий <laughs> персонаж. Він такий дуже слабо зроблений, просто м'яка іграшка, серйозно, комік-кон. Mattel, вам там всі нічого не помилило, ні? Якось це було дуже слабо, але Скара там нереальна. Більше я би хотіла <laughs> тільки, напевно, Айріс Клопс з Менітауром. Це взагалі це моя мрія, це моє марення. Якщо ще говорити про комік-кони, то перейду трошки до Ever After High. Там моя мрія – це Сідар Вуд. Я про неї просто марю. Обожнюю тематику маріонеток. Може, тому мені так подобається циркова Хані Свомп. Маріонетки – це настільки кріпова річ і настільки класно Mattel передає їхню сутність, що в мене бракує слів. Насправді дуже би хотіла її. Ще Серіс мені подобається. Вона теж так набагато зроблена. Ці її хутра, цей капюшон вовчий, мега. Ну що ж, будемо прощатись. Будь ласка, не вибачайтесь за те, що коментуєте. Це настільки допомагає в просуванні відео. Я вам вдячна. Чому ви вибачаєтесь? Я цього не розумію. Ще мене дуже зворушив коментар від дівчини з ЗСУ. Мені здається, що навіть цей один коментар когось, хто воює за нашу свободу, хто захищає нашу країну, це вже достатньо мотивація. Одна людина, один коментар. І це достатня мотивація для того, щоб продовжувати робити те, що я роблю. Тож, дякую, що подивилися, дякую, що коментуєте, дякую, що залишаєтесь зі мною. Тримайтеся, все буде Україна, все буде ЗСУ. Всім папулечки, па-па.